Бо як штатив, <laughs> у нас буде штатив.
У нас, коротше, у нас буде штатив тепер. Ми доросли наш YouTube канал, дорос до такої, дивися, наша авоська, до такої взагалі версії, що ми тепер будемо з штативом. Зараз буде професіональна зйомка. Ми підемо туди. Все, пішли, іди.
Що, кадр, мотор, все є.
Є, ти вліз в кадр, все хорошо. Значить, і я теоретично влізу. Так.
Ну, ти пере за мною.
Добре. Ще не було такої прям підготовки. Активніше? Я знаю, Сашою головне не зупинятись. Він не любить, коли люди зупиняються.
Ти вкладаєш руками,
Що?
ти махаєш руками, будто ти ними управляєш. Ти бери і тебе якось виходить.
Ага. Да? Якийсь аб'юз. Мені здається, все рівно йде. Я передивлюсь на відосик.
Добре. Бере легенько. Береш мінімальні.
Ага.
От без спочатку вперед, так, 10 разів.
Ага. Ой, плечі болять. У нас немає мікрофона, глядачі нас не почують.
Назад.
Ну, нехай вони будуть здогадуватися, що тут відбувається.
Вперед. Назад, повні. Аж щоб аж лопатки попустили.
Ой. Боже, як складно. Фу.
7,
Все, я вже втомилася. Зараз мені вже жарко стало. Тихо.
8, 9, 10. Вперед.
Це мені відосик буде, на розминку буду повторювати хоч.
Локтями до вух.
Ну, це все складно. Вже втомилася. Плечі болять. Як Саша піду в експедицію?
6, 7, 8, 9, 10.
Я якийсь... Фу, лютик.
Ну, взагалі треба 20 разів робити, але думаю, достатньо.
Для перший раз достатньо. Так.
Бери резинку.
Беру.
Ось так. Ну, повернись почти що
Так.
Ну, типу, натяжу і робиш 10. Тобі нормально чи за дуже сильно? Ну, якщо дуже сильно, можна за одну взятися.
Нормально.
Де тут типу так?
Ну так, ну то легше.
Таке.
Ну, тут особливо не потрібна вага.
Це для біцепса?
Це для подлопаточної мишці.
Що це? Це де?
Це не видно.
Лопатка це тут?
Ну, коротше, для плечового суглобу, щоб не повилітало.
Ну, я тут. Це все перед віджиманнями ми робимо?
Ну, можна буде закінчити, в принципі. Після цього все тренування.
У нас дуже якісно йде. Ви в залі бачили? Це вам майстер-клас, як правильно треба підтягуватись. Це все до підтягувань йде.
Все, достатньо. Тепер з іншої руки. От тепер ми робили сюди, тепер треба сюди.
Так.
В іншу сторону.
А, я зрозуміла, як зробити тепер.
Ну, просто в іншу сторону.
Ага, і так.
Так.
А, так, зрозуміла.
З цієї сторони важче.
Важче.
6. 10. І в іншу сторону.
10 треба?
Ну, треба трошки локоть тримай ближче до цього.
9. А, ага.
Візьми за одну ленту, якщо я це скрутиш. Так, треба локоть прижимати.
Коротше, локоть прижимати, да.
Так.
Фу, як складно. Все, я зробила.
Так, тепер просто до себе. Ось так, так.
Це твій авторський комплекс, чи ти десь на ютубі <laughs> підглянув?
Ну, це просто розминка плечей, щоб плечі, тому що плечові суглоби найбільше тут, найбільше навантаження йде, і їх треба тренувати.
Прикол.
Буде багато підтягуватися, я себе на 5 разів.
О! <laughs> У нас новий челендж ми відкриваємо.
Ну, плюс це рехаб для мене, тому що воно трошки болить тут плече, і воно хочеться порухатися.
Стабілізує.
Так. Так, просто для себе.
Знімаємо це, так?
Ні. Ситуація перейдеш. Ну, буде трохи слабке навіть для тебе. Потім так.
Добре.
Потім це трошки підколола, щоб просто щоб розім'яти ці широчайші м'язи.
А, ага. Ага, для спини.
Так. Все, так, що ти будеш на своїй ленті, да?
Так, переходимо на іншу локацію. До зустрічі.
Так, в тебе низький режим заряду.
Скільки? Так?
Ну бери свою ленту.
Давай.
Потім що це добавимо нічого. Ще поки.
Та нехай знімається вже це все. Так.
Ну, скільки ти максимум можеш підтягнутися без резинки?
Нуль!
А, ну.
Саш. Да. Ну дивися, можу тобі показати, як я можу.
Ну давай.
От. Це підтяг. Раз, два.
Ні, це не підтягування. Це просто розминка.
Хорошо.
Ну, коротше, ну вставай з цієї сторони.
З цією?
Ну так.
Хорошо. Яким хватом?
Ну давай, типу, спочатку, скільки ти разів максимум на резинці?
Сім. Сім.
Ну, по 5 буду робити.
Добре.
Ну, типу, хват, якби от ти взяла, от, підняла руки, ну, це по суті хват.
Да.
Якось там широко братися, отак, ну, не треба, типа, там, як, типа, ширину спини, це херня.
Хорошо, отакий хват.
Ні, ну це, типа, це бред.
Отакий от.
Ну, типу, на,
А, отак.
як сказати, це вузький, це широкий, от середній.
Добре.
Да, і що, типу, коли ти підтягуєшся, да, якби важливо напрягти прес.
Ага.
Щоб не отак тягнутися, а типу, ось так. Ну,
Пресс. А, боже.
і, типу, тягнутися
Красиво. Ага, я зрозуміла.
груддю до перекладу.
Хорошо.
Типу,
Да. Аж так високо, да.
ну да, типу так правильно.
5 разів, да?
Ось такі
Просто розумієш, я коли туди, я. Ну давай я.
двома руками натягуєш і стаєш.
Ну, натягни мені вже.
Так ти вчися вже.
Боже, яка зла людина, Саша, ти здіваєшся? Я там собі робила подпорку, там є куди.
Ось.
Отак. Дай другу ногу, отак. Так, тихо. 5 разів, да?
Чекай. О, все, ідеально.
Видно?
<laughs> Давай.
Ти маєш підтримувати мені на фоні.
Давай, давай.
Рахуй. 3.
Да.
Я в шоці. Я 7 не зможу. Ну, я 5 тільки, ну щось складно.
Ну, 5. Ну, норм.
Тому що я зараз намагаюся техніку правильно, а мені щось складніше воно.
Все, відпочиваємо 3 хвилини.
3 хвилини?
Ну да.
А ти вже зробив?
Я вже зробив. <laughs>
Так ти нічого майже не зробив.
Я не буду робити.
А,
Можна і
все. Давай.
Тепер будемо зворотнім хватом підтягуватися.
Ага. Покажи як.
Ну, ось так. Тобто ми отак прямим, це прямий хват.
Да, я зрозуміла.
Тепер зворотній.
Показуй все для підписників, як ти красиво вмієш.
Ну, таким самим положенням, типу, так же само і підтягуєшся.
Хорошо, що дає інший хват? Інші м'язи, типу, да, пропрацьовують?
Ну, тут більше біцепс буде працювати.
Тут.
Тут, да.
Зворотнім.
Да.
А, ну да. Я на свої ж. Так. На. Я включаю далі плей, це отут, да?
Ну, ще рано.
А рано, ще у нас 3 хвилини відпочинку кожен раз.
Ще хвилину.
Перед потужними підходами. Давай я залізу, а потримай.
Включи. Да.
А потім я потримаю. Ти вже включив плей, да?
Да. Трошки ширше можна руки.
Руки?
Да. Ну да.
Рахуй тільки.
Давай. Раз. Уа! Давай, давай, опускайся. Три. Чотири. Давай, останній раз. П'ять. Все. Молодець.
Боже, де коментар, яка я потужна? Я в шоці з себе. Включай.
Підйоми ніг.
О, господи, да.
Висиш і піднімаєш ногу.
Угу. Ага. Це для преса?
Да.
Це легкотня, це я зможу. Ні, ну я так кажу, боже, я не зможу, я не в курсі.
Давай я це приберу.
Все я робити, так? У мене 2 хвилини 14.
Так, да.
А я не зможу, чи я зможу аж так високо піднімати?
А скільки там? 10 разів.
10?
Ну скільки зможеш?
От, ну аж туди?
Ну аж туди. Ну, якщо не зможеш, то дивись. Якщо не зможеш, то хоча б просто так.
Ну да. А як треба?
Ноги аж до потолка.
Давай. О.
Сет 6 пішов.
Да.
Таким хватом. Так це перчатки.
Ну да, зручним для себе.
Так перчатки треба було брати.
Нічого.
Ну, руки зараз будуть боліти.
Що, мозолі будуть?
Саша, зараз опозорюсь. Там пішов плей вже?
Ну да, пішов.
Піздець.
Давай. Раз.
Можна було б не сміятись на фоні.
Ну до половини. Два.
Зараз треба розкрутитись.
Без розкачки.
Сонечко таке. Почекай, треба зробити розгончик. Я не можу без розкачки.
Візьми хват повністю в руки.
Отак?
Ось так, да. До половини. Ось так, да, так роби нормально. Два.
Заново? Фу, бляха, плечі болять тут.
Ну все. О, бачиш?
Що, це так треба?
Бачиш?
Що бачиш?
Треба більше розминки робити.
Ну, садист. А?
Більше розминку робити.
<laughs> Да.
Цей.
Я включила вже, поясню.
Тепер такі віджимання.
Давай.
Ну, ось так. 10 разів.
Угу. Ну, це я зможу таке зробити. Все, я нажимаю play.
Давай 15 разів так.
А, вже відразу 15. Хорошо. Ноги рівні?
Сказала, зможу. Все.
Ноги рівні? Ну, чи отак от? І корпус тіла, ой, корпус ближче до цієї палки, так?
Корпус ближче, да. Да. 10.
Да, 10. Це 15 вже. 15. Ну, легкотня, нормально.
Ну, хорошо.
Нормальочок.
Ну, це така, типу, для відновлення вправа.
Ага, поки у нас рест, розповідайте, будь ласка, що це за прикольчик.
Ми будемо робити такі підтягування.
Ого. А,
Локті прижаті. Тягнемося груддю до цієї штанги.
нормальок. Скільки разів?
Ну, 10.
Включив?
Да.
7. Рахуй.
8. 9. 10. 11.
Скільки робить?
Ну давай, 12. 13. 14.
15.
Все?
Все.
О. Коротше, мені не подобається, знаєш що? Навіть не те, що я перфекціоніст, но руки йдуть тут дуга, типу тут рука вища, тут нижча.
Ну, знайди положення, щоб вони були однаково.
Так вона коса вся ця хрінь, куди мені не йти? <laughs> Ну, нічого страшного, в принципі, да.
Ну, тут нічого нема, Кличку треба писати. Петицію Кличку, <laughs> щоб поміняв.
Догана. <laughs> Ой, фу. Я, правда, не знаю, буду я випускати YouTube канал чи ні, але хочу, Саш, ну підійди сюди. Я хочу розказати, можливо, потенційним новим підписникам, яке складне життя спортсменів. Я не знаю.
Чого?
Ні, ну ще ладно, ми вдвох, мені хоч весело, а так це, ну, це труд.
Ну, приходиш сама, настроилась, настроилась.
Мозолі є.
І така, боєць, боєць.
Настроїлась. Саша розказав, що він ножицями мозолі відрізає. Думала, це жарт, але це правда. Ну, це кошмар. Ну, вже не буду про твої там різні...
Ну, так само, як і так само, як збиті ногті відрізати.
Ужас. Я вже промовчу підписникам про твої інші там, що вилазять які органи.
<laughs> Що?
<laughs> Ну, не органи, ну які, що там болить, сям болить. Ну, в принципі, у бігунів так само.
Да. Всі так, всі так.
Якісь нитики виходимо. Як ми маємо мотивувати спортсменів. Не слухайте це все, це супер. Взагалі я прийшла сумна, тепер я <laughs> весела. Ні, ну це складно насправді. Ми зробимо вам ще рум-тур. Дивіться, ми покажемо взагалі, що тут є. Це такий майданчик. Я запитала у Саші, навіщо ці колеса, не зрозуміла, це декор якийсь.
Ну, можна його зняти і кидати його.
І кидати. Це, як це станок називається цей, оце,
Екзекуція.
екзекуція. Він дуже важкий. Виявилось, він 60 кілограмів, да?
Ну, може навіть більше, десь 65.
Ну, я кажу, що для жінок такої немає маленької хоча б ваги. Так що, ну, в принципі, прикольно, що пташки співають, нікого немає, тут такий схований тайничок. Ой, так. Скільки мій рест триває? Хвилинку, ой, дві. Да, кажи.
Ось так, в такому положенні і вниз опускати.
Да. А що ти кажеш не відштовхувати себе, що це значить? Ти ж себе все рівно виштовхуєш.
Ну, виштовхує резинка, я не казав, що виштовхує.
А.
Я казав, не висіти на цьому, на плечах.
Ага.
Отак не робити. Ось так.
Ну і корпус тіла трошечки нахилити.
Да, і напружити прес.
Ну, хорошо. Це ми трицепс качаємо?
Так. Так, 10 разів.
У мене руки зараз не відваляться. А, почекай, Саш, нажми на годинник, що пішло тренування. Я не нажала. Нажала? Блін, а руки не відваляться? Щось мені страшно. Куди вони мають бути?
Ти ось так.
Отут?
Да.
Що це? Я кудись гайдаю, Саша, зараз впаду. Отак?
Стабілізуйся.
Я стабілізувалась.
Напруж прес.
Скільки разів?
10. 3. Дугу зроби ніби так. Ось так, да.
Отак? Горбитись?
Да.
А що треба?
Локті нормально. 4, да?
Да.
5.
Рахуй.
Тримай положення тіла. Тому що ти на плечі навантаження даєш. Треба дугу зробити. Да.
В кінці локті не вигибать повністю, да?
Вигиб, ну, да. Так як робиш, нормально.
Скільки це? 7.
Я вже не рахую.
Спасибо.
<laughs> На відео порахуємо.
8. 9. 10. Фу.
Все.
Ой, складно.
Обережно.
А! Фу. Так, це я. Ще раз, це на трицепс, да? Да. Я нажимаю на паузу.
Так. Так, що у нас далі?
По програмке. Тренер включає програму.
Так, ідемо за на це. Я теж.
Без колінок?
Ну, без.
Можна отак встати?
Ну, попробуй без спочатку. Знову ж таки, локті ближче до корпуса. І да, вперед.
Ой.
Локті ближче до корпуса.
Ближче? Отак?
Да.
Отак?
Ось так.
Отак?
Да.
Прям отак?
Ну, прогиб в спині, щоб менший був. Менший прогиб в спині.
Ти смієшся?
Ну, типу, ось так, да? Ну, да. Типу, як в планку. В планку стоїш в планці.
Да.
Типу, не ось так дивись. Не отак прогинаєш, а трошки жопу вверх.
Да. Да.
Ну, скільки зможеш.
Це ж один підхід, правильно я роблю і все.
Да.
30. Фу, 100.
Супер.
О, я в шоці. Я забула. А, от таким хватом тільки затримку.
З паузою. Я буду казати, коли.
Паузу будеш рахувати?
Так. Коли буде два, я тобі.
Так, я цей раз вже самостійна жінка, сама собі вдягаю цю бредню. Спасибо, Саш.
Ну давай, на.
Я...
Ти ж казала, що вона дуже слабенька, типу, знаєш. Так, собралась. Настроилась. Настроилась. Мощно, давай! Так, давай.
Рахуй.
Підтягуйся. Раз, два, вниз. Раз, два, вниз. Раз, два, вниз. Все.
Все?
Ну да.
Супер. А то що ти казав по 3 рази. А!
Ну так три рази.
Ну я 3 зробила.
Ну все, да. Да.
Мені подобається 300 одинакових відосів, ну добре. Нехай буде. Документальний фільм. Ладно, Саш.
Зберись, давай.
Ще скажи тряпка, ти забув. Зберись, тряпка. Раз, два, три.
Настройся, давай.
Раз, два, три.
Та що ж таке?
І, Саш, нічого, що руки забились? Що ж таке? Нічого, що я тут 40 хвилин пашу, як я не знаю хто. Як папа Карло. Віджимання, присідання, бьорпі.
Не заводиться турнік, да?
Що?
Не заводиться турнік, да?
Прибирай. А, отаким хватом, да?
Так, да, давай, 5.
Іншим, да?
Ні, таким.
Да?
Таким, да. 5 разів, давай. Раз.
Ой, складно.
Два. Ще раз. Ще раз, давай.
Зараз. Аж хрустіти все почало.
Все.
Вилетіло плече. О. Поперечка.
Ногу вище підійми. Ти вставила назад його.
А?
Вставила назад.
Хреб.
А, ну, 5 разів. Звичайний хват.
Давай.
Прямий. Так, що це?
Так, в цьому житті.
Ой, тримаєш, да? А це ж, до речі, ще й... Ой, <laughs> мені треба для мого челенджу.
Ти будеш вилітати просто.
Для мого челенджу вибрати, заставити сторіс. Челендж 30 Day with Майданець. Я зараз сотку зроблю, мені легко. Оп! Да, <laughs> я вилітаю в космос.
Ну, так оце вообще easy.
<laughs> Саша, тихо, не сміши.
Легко? Тоді з ним знімай жовте.
Нормально. Я відчуваю себе потужною нарешті. Фух.
Я вже збився з ліку.
7, 8, 9,
Ну тут мінус 40 кілограм, мабуть.
10. Ще 5 зроблю.
Що?
4.
Задумалась. Може цю маленьку зняти?
Та вже все, куди? Я вже нормально. Мені подобається, що нога в мене куди завжди. Саша! Нормально, я падаю, він сміється. Нога куди завжди улітає. Я хочу записати своє враження. Мені все сподобалося. Мені все сподобалося, тільки тепер питання, якщо в мене не відбилося бажання сюди прийти на цей майданчик ще раз. Саш, ти почув?
Що? Щоб не відбилось бажання?
Ну, типа, мені все сподобалось, але складно було.
Ну, 2 рази на тиждень достатньо.
І весь цей комплекс робити, да?
Ну так.
А ви будете робити з нами? Це новий челендж. Треба робити такий комплекс. Давай ще скажемо, коли понеділок. Так, відразу, знаєте, щоб почати тиждень потужно. Відразу після вихідних, хопа, о 7 ранку. Ні, ну може і ввечері. 2 рази на тиждень і все, і чудово.
І спина боліти не буде.
Завтра буде кріпатура. Дивіться, яка у Саші торбочка така.
Ні, не треба це знімати.
Не треба? А, ну це хорошо, це окремий секретний контент. Це вже дуже особистий.
Да.